Усім привіт! В даному відео ми з вами познайомимося з тим, що таке модуль. І в даному поясненні нам дуже допоможе наступний приклад, який буде прикладом ситуації одновимірного руху. Тому для початку введемо точку відліку, нехай це буде ось така пальма. І оскільки пальма буде точкою відліку, пропоную паралельно до землі ввести вісь, яка буде координатною прямою. Давайте її одразу підпишемо, нехай це буде вісь х. І введемо одразу початок координат, який сумістимо із, власне, пальмою. Далі введемо одиничні відрізки, які підпишемо на нашій координатній прямій. Отже, підпишу спочатку одиничку, власне, задам одиничний відрізок, далі підпишемо також інші числа. Отже, два, три, чотири і так далі. І також підпишемо від'ємний напрямок нашої осі. Отже, підписую від'ємний напрямок осі. Після чого давайте розглянемо ситуацію руху. Нехай у нас є два кота, і перший кіт, наприклад, буде рухатися від нашої точки відліку, тобто від пальми праворуч. І його кінцева позиція буде, власне, на п'ятірці. Нехай у нас будуть одинички виміру метри, тому наш кіт, виходить, подолав п'ять метрів, рухаючись праворуч. Тепер давайте розглянемо другу ситуацію, коли у нас другий кіт рухається ліворуч від тієї ж самої пальми і, власне, опиняється в точці з координатою мінус п'ять. Отже, він рухався ліворуч і, думаю, всі зі мною погодяться, що він також подолав відстань п'ять метрів. Тобто, незважаючи на те, що координати, в яких опинились наші коти, власне, є протилежними числами, один кіт, кіт номер один, опинився в точці з координатою п'ять, кіт же номер два опинився в точці з координатою мінус п'ять, але відстань, яку вони подолали, є однаковою. Позначу відстань літерою L і зазначимо, що L, яку подолав перший кіт, дорівнює п'ять метрів. Так само, таку ж саму відстань подолав і другий кіт, він також пройшов п'ять метрів. Ось так ми з вами наблизилися до поняття модуля, адже модуль має конкретний фізичний зміст. Це, власне, відстань, яка не може бути від'ємною. Іншими словами, модуль просто показує відстань по координатній прямій від нуля до точки, яку ми, власне, хочемо дослідити. Наш модуль, як математичне позначення і математична операція, буде позначатися двома вертикальними рисочками. Таким чином, модуль із додатнього числа буде просто дорівнювати даному числу. Наприклад, модуль із п'ятірки просто дорівнює п'ятірці.
Якщо ж ми розглядаємо модуль із від'ємного числа, наприклад, як в нашому випадку модуль із мінус п'яти, то даний модуль буде дорівнювати, відповідно, також п'ятірці, тобто числу, яке буде протилежне до нашого від'ємного числа. Таким чином, щоб це отримати, ми повинні дописати мінус перед нашим числом, яке стоїть у модулі. І, звісно, будемо мати так само п'ятірку. Ось, власне, ми тепер можемо спробувати записати після даного прикладу означення модуля в загальному випадку. Отже, якщо ми позначимо певне число а, яке, наприклад, буде у нас додатнє, більше нуля, то в такому випадку модулем із даного числа буде, власне, дане число. Якщо ж наше число буде від'ємним, то в такому випадку модулем нашого числа буде число протилежне до даного числа, тобто буде дорівнювати мінус а. Ось, власне, даний мінус, я його також виділю червоним кольором, ми можемо бачити, як він у нас вийшов по аналогії із конкретним числовим прикладом вище, коли ми брали з вами модуль із мінус п'яти. Просто нагадаємо одразу, що наш другий кіт, який рухався ліворуч від пальми, все так само пройшов відстань у просто п'ять метрів. Також варто уточнити, що якщо наше а буде дорівнювати нулю, то в такому випадку, звісно, модуль а, тобто модуль нуля, буде дорівнювати нулю. І, звісно, останніх три рядки ми можемо записати більш компактно, що, власне, і буде являтися означенням модуля. Давайте, власне, випишемо. Отже, модуль А буде дорівнювати або просто А, у випадку, коли в нас А або більше, або дорівнює нулю. І, звісно, модуль А буде дорівнювати мінус А в тому випадку, коли наше число, тобто те число, яке під модулем, буде від'ємним. Ось таке означення модуля ми з вами отримали. Звісно, із даного прикладу, із двома котами, ми також можемо підмітити дуже важливий факт, що модулі протилежних чисел, таких як, наприклад, п'ять та мінус п'ять, звісно, будуть рівними. Адже ще на початку наших досліджень ми помітили, що модуль із п'яти та модуль із мінус п'яти і так, і так дорівнюють п'ятірці. Отже, відповідно, також можна зазначити цей факт у загальному випадку. Отже, модуль як А, так і модуль мінус А будуть, звісно, однакові. Ну що ж, давайте спробуємо застосувати дані знання та, власне, означення модуля до конкретного прикладу.
Отже, в нашому прикладі нам з вами буде необхідно обчислити, а точніше спростити наступний вираз. Як бачимо, ми маємо суму двох модулів, а під ними, власне, вирази. Перший вираз – це π мінус три, а другий три мінус π. Нагадаю, що число π є відношенням довжини кола до його діаметра і є величиною сталою для будь-якого кола. Тому число π, як відомо, нагадаю, хто, можливо, призабув, дорівнює приблизно з точністю до сотих три цілих чотирнадцять сотих. В такому випадку, для того, щоб нам з вами правильно розкрити наші модулі, перш за все, нам необхідно дізнатися, а які ж наші підмодульні вирази, маю на увазі додатні чи від'ємні. Для цього давайте, знаючи вже той факт, що π приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, тобто трішки більше, ніж трійка, спробуємо розглянути кожний підмодульний вираз. Отже, перший наш підмодульний вираз – це, власне, π відняти три. Ми розуміємо, що оскільки π – це приблизно три цілих чотирнадцять сотих, даний вираз буде приблизно дорівнювати три цілих чотирнадцять сотих відняти три, що, звісно, буде дорівнювати нуль цілих чотирнадцять сотих, а даний десятковий дріб, як ви бачите, більший за нуль. Таким чином, перший наш підмодульний вираз, очевидно, є більшим за нуль. І, нагадаю, згідно правила обчислення модуля, за першим рядочком даного правила ми розуміємо, що, власне, даний модуль, оскільки під модулем стоїть додатнє число, можна буде просто зняти. Тобто, відповідно, даний модуль буде просто дорівнювати π мінус три. Давайте переглянемо з вами, власне, значення другого підмодульного виразу. В другому модулі у нас з вами стоїть вираз три відняти π. Тобто це, оскільки π приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, буде приблизно дорівнювати три відняти три цілих чотирнадцять сотих. І, звісно, це буде дорівнювати вже мінус нуль цілих чотирнадцять сотих, що, очевидно, менше нуля. Отже, ми встановили, що оскільки другий вираз у нас з вами буде менший за нуль, то, враховуючи означення модуля, точніше його другий рядочок, ми тепер розуміємо, що наш другий модуль буде розкриватися наступним чином. Він буде дорівнювати мінус, згідно означення, і далі просто переписуємо підмодульний вираз. Ну що ж, після того, як ми з вами це записали та усвідомили, давайте далі зробимо прості математичні перетворення. Отже, замість першого модуля я можу без дужок просто одразу переписати π відняти три, а далі повинен додати, власне, значення другого модуля, яке ми з вами вже виписали. Я його просто перепишу у дужках.
І як можна бачити, оскільки в нас йде два знака підряд, а саме плюс і мінус, звісно, у нас буде виходити знак мінус. Тому можемо записати π відняти три, а далі, замість того, щоб писати плюс і мінус, і ось ці зовнішні дужки, можемо просто записати знак мінус, що, власне, давайте ми і зробимо. Далі, після даного запису, вже досить легко спростити наш вираз, адже досить просто розкрити дужки. І ми пам'ятаємо, оскільки перед дужками стоїть знак мінус, нам необхідно у дужках всі знаки змінити на протилежні. Таким чином, ми з вами маємо мінус три додати π. Далі зводимо подібні доданки. Отже, бачимо, що в нас є два пі, а також, якщо відняти від мінус три і ще мінус три, ми отримаємо з вами мінус шість. Отже, наша кінцева відповідь це буде два пі мінус шість. І, звісно, кого цікавить точна відповідь, вам просто необхідно так даний вираз і залишити. А кого цікавить наближена відповідь, ви можете легко підставити замість числа π його округлене значення, наприклад, три цілих чотирнадцять сотих. Отже, відповідь отримана. Сподіваюся, даний приклад був показовим і допоможе вам розв'язувати в подальшому схожі приклади, користуючись означенням модуля. А на цьому я вам всім дякую за перегляд та до наступних відео.